Друзі, всім привіт! Мене звати Борис і це канал Українська товарка.
Тарас! Привіт, друзі! Мене дійсно звати Борис, це канал Українська товарка. Нещодавно в нас з Тарасом з каналу Тарас це я вийшла ось така розмова. Як ти думаєш, що взагалі зараз найкраще продавати?
Айфони, звісно.
М-м, мені от товар прийшов, це не айфони, але я думаю, що він буде продаватися.
Можемо тоді перевірити.
Тоді перевіримо! Ми домовилися з Тарасом провести експеримент про те, що у нас є з ним бюджет тисяча гривень, і дивіться, які є товари. Спершу покажу вам товари Тараса. Значить, це у нас iPhone п'ять і п'ять ес, я не розбираюся, не знаю, де який, але тим не менш. І ось це мій товар. Йдемо зараз його розпакуємо з вами, аби подивитися, що там є. Отже, це прийшли товари, які я замовив на сайті Websklad. Це, в принципі, дропшипінг платформа, думаю, всі про неї знають. Зараз будемо дивитися тут товари, які я порахував найбільш такими класними зараз, найбільш ходовими на зарашній період. Отже, перше, що я можу відмітити, це ось такий павербанк. Дивіться, він має ліхтарик, по-перше, по-друге, він має сонячну батарею, і по-третє, він на сорок тисяч міліампер. Він дуже крутий, тому що він кращий за будь-який звичайний павербанк, який не має сонячної батареї і ліхтарика. Показувати другий раз не буду, хоча ні, покажу, дивіться, як ярко світить. Вау. Другий, що ми маємо, це ось такий ліхтарик ручний. Третє, це ось така штука, вона магнітиться на будь-що і з датчиком світла. Тобто, коли ви проходите повз, наскільки я розумію, вона має світити. Ще будемо тестувати. І четверте, ось такий міні-прожектор, теж з вами зараз його протестуємо, перш ніж продавати. Отже, я пропоную спочатку обережно розпакувати ось цей фонарик. Зараз його найлегше, напевно, буде з коробочки дістати, тож давайте подивимось, як він працює. Я постараюся відкрити так, щоб нічого не зламати, тому що нам, звичайно, потрібно буде ще з вами продати цей товар і е, обігнати Тараса за прибутком. Права на помилку просто немає, а я не вмію нормально відкривати коробки взагалі. Так, і ось наш фонарик. Так, ну що ж, фонарик нам, звичайно, прийшов без батарейок, в мене їх зараз з собою немає. Друге, що ми з вами відкриємо, це ось така лампа. Вона кріпиться на магніт, на будь-яку поверхню, яка, в принципі, магнітиться, наприклад, на холодильник, і вона має в собі датчик руху. Тобто просто так горіти вона, звичайно, не буде. Вгадайте, що? Тут також потрібні батарейки. Давайте тоді зараз розпакуємо третю таку штуку. Це у нас міні-прожектор. Да, ого, тут такі якісь батарейки потрібні огромні, походу. Так, Тарас допоміг мені з батарейками. Бачите, пожертвував свої два пульта, і тепер, в принципі, я оце вставляю в фонарик, має працювати. Да, бачите, все працює. Зараз я його буду далі тестувати ще і подивлюсь, також вставлю сюди батарейки і сюди. В принципі, стандартна штука, бачите, є ось таке світло, воно дуже точечне і можна його ось так розсіяти. В принципі, для фонарика саме те, що потрібно. Другий ліхтарик у нас ось так виглядає. Він має бути з датчиком руху, і для того, щоб це протестити, як так розумію, мені потрібно тут сховатися і почекати просто. Я трошки посидів і, як бачите, він вимкнувся. Давайте попробуємо порухатися, чи він буде реагувати на мене. Да, Супер! Реально класна штука. Треба буде замовити собі в Київ і поставити на кухні. Коли світла нема, заходиш і воно зразу включається. Дуже зручно. І останній лот на сьогодні — це ось такий міні-прожектор. Він дійсно міні і дійсно прожектор. Просто подивіться, він дуже-дуже хорошо світить. Він світить як така дуже класна лампочка. Глянь, я попробував так зробити, типу з цим прожектором він взагалі світить просто, просто. Я дивлюсь на себе, в мене такої якості ніколи не було. Я порахував, якщо я розпродам весь свій товар, який замовив на тисячу гривень, я зможу заробити з нього п'ятсот тринадцять гривень. Давайте запитаємо в Тараса, скільки він зможе зробити зі свого товару. Да, Тарас, ти продасиш два айфони, виходить так, п'ять і п'ять ес, і скільки ти з них заробиш?
Націнку на кожен телефон я ставлю однаково, це двісті п'ятдесят гривень, і в результаті, якщо їх дійсно вдасться добре продати, то я зароблю п'ятсот гривень.
Ось, тому, в принципі, націнки у нас з Тарасом виходять абсолютно однакові, попри те, що ми замовили різний товар, все одно вони збігаються, і збігається також бюджет на товар, і його ми обговорили завчасно. Тож, в принципі, експеримент можна розпочинати. А зараз Тарас пояснить, чому він думає, що саме він виграє. Давайте послухаємо.
По-перше, мені здається, що для мене це буде легше, тому що в мене немає кучі товарів. Я, в принципі, міг би навіть ці телефони викласти в одному оголошенні. По-друге, я виклав їх за дійсно хорошими цінами, і вони швидко розлетяться, на відміну від твоїх ліхтариків, Борис. Норм.
Нічого собі. І після цього ми приступили до публікації оголошень. Точніше, Тарас приступив до того, щоб фотографувати свій товар, а я до того, щоб погратися з його собакою. І поки я зайнятий, нам з вами потрібно згадати про дещо. Кінець грудня, скоро Новий рік, в повітрі святковий настрій. Хоч насправді на сьогоднішній день ні погода, ні війна не дає нам нормально відчути святкову атмосферу. На сьогоднішній день ми з вами маємо пік продажів перед затишшям після Нового року. Але це означає, що багато з вас мають шанс прямо зараз зібрати базу клієнтів, яка надалі і надалі буде ще раз і ще раз купляти у ваших магазинах. А отже, зараз в пік продажів потрібно пропонувати найкращий продукт, і з цим вам може, звичайно, допомогти постачальник ПрофіПак. Разом з постачальником ПрофіПак пакуйте гарно свої товари, обмотуйте їх стрейч-плівкою, кладіть в якісні класні коробки, в бандерольні конверти з пупиркою всередині, аби нічого не порвалося, не поламалося, не пожмакалося. Що потрібно зробити, аби замовити в них продукцію? Да насправді все просто. Ось тут ку ар-код, замовляйте на профіпак крапка ком крапка ю а. І наостанок невеличкий подарунок від ПрофіПак. сто гривень на пакування. Все, що потрібно придумати та написати в коментарях найкращий слоган для їхньої компанії. Прикладом може слугувати ось цей коментар нещодавній, який дав ідею для цього конкурсу. Тож, в принципі, пишіть в коментарях та вигравайте пакування, яке вже давно хотіли ви та ваші клієнти. Так, друзі, ну що ж, день номер два. І якщо ви думаєте, що в мене вже є результати якісь, мушу вас розчарувати. Я ще навіть не виклав оголошення на о ел ікс. Дуже багато справ у Львові, але зараз ми це виправимо. Приступатимемо до фотографій своїх ліхтариків. Єдине, що навіть не знаю, чесно кажучи, на якому фоні їх пофоткати, бо В готелі, ну просто реально, вони, я не знаю, я от якось всюди дивлюся, намагаюся на підвіконнику, ну ніде в мене не виходить нормально якось виставити ракурс. Думаю, ви пам'ятаєте мою пораду з цього відео про дропшипінг, що фото товарів бажано робити самотужки, але якщо у вас, ну от як в мене зараз, просто нема часу. Дивіться, яка штука. Я зайшов до свого постачальника, до Websklad, де я взяв ці товари, і тут є ось така магія, фото в Telegram. Я натискаю, заходжу в Telegram, бачите, мені вже присилає бот одразу всі фотки, які мені необхідні, щоб виставити це швиденько на о ел ікс. Навіть є фотка, де павербанк світиться, тобто супер. Зараз я так само буду робити з фонариками і вставляти швиденько на о ел ікс, і навіть не треба фоткати. Тут прям, ну, Websklad мені от прям дуже подобається за це, що в них завжди все необхідне є, і там є весь необхідний опис товару на сайті, тобто все прям дуже зручно. Все, я побіг виставляти. В мене, чесно кажучи, дилема з цим павербанком, тому що, в принципі, як бачите, на Websklad рекомендована роздрібна ціна становить сімсот гривень. Заходимо на о ел ікс, я, до речі, ледве встиг купити цей павербанк, в них поки не розібрали. Заходимо на о ел ікс, бачимо сімсот сімдесят, ну тут шістсот дев'яносто дев'ять одна є, а далі вісімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, тут взагалі хтось тисячу чотириста поставив. З одного боку, мені потрібно обігнати Тараса і продати свій товар якомога швидше, з іншого боку, трошки душить жаба, і не хочеться продавати його так дешево. Якщо він вже коштує на о ел ікс вісімсот п'ятдесят гривень, навіть тисячу чотириста хтось поставив, не знаю, чи там є продажі, то я, напевно, теж поставлю хоча б не сімсот, но сімсот п'ятдесят. І таким чином моя маржа, якщо я продам весь свій товар, буде не п'ятсот тринадцять гривень, а п'ятсот шістдесят три гривні. Тарас, готуйся програвати. Доброго ранку, друзі. День третій, вже скоро збираємо зустрітися з Тарасом.
Привіт.
Так, значить, зараз запитаємо Тараса. У нас іде все-таки третій день експерименту. Тарас, було б гарно щось продати. Що в тебе вже вийшло?
Друзі, написали мені вже за п'ятий S і п'ятий iPhone. П'ятий відразу купили о ел ікс доставкою. За п'ять S торгувались до п'ятсот п'ятдесят гривень, але не захотіли купляти його о ел ікс доставкою. Тобто п'ятий iPhone я продав за сімсот п'ятдесят гривень і чистого прибутку я отримав двісті п'ятдесят гривень.
Да, отже, Тарас заробив вже двісті п'ятдесят гривень, а я поки що заробив лише сто вісімдесят на своєму улюбленому павербанку, який буду відправляти зараз з Тарасом, ідемо на пошту. Виходить, що я відстаю ще на сімдесят гривень, і мені потрібно продавати інший товар. Мене також тільки що запитали за оцю лампочку, але мужик хоче її забрати за триста гривень, при тому, що рекомендована роздрібна ціна на Websklad триста сорок дев'ять гривень, тобто треба буде з ним торгуватися надалі. Я сподіваюся, що зможу продати цю лампу і обігнати Тараса, тому що інакше мені не виграти в цьому експерименті. Ще в мене залишається аж три нерозпроданих товари. Чесно кажучи, думав, що вони швидше будуть іти, тому що в Тараса лише один айфон продати і все, експеримент завершено.
Так, друзі, ми прийшли на пошту і дивіться, де ми знаходимося. Значить, нова пошта, номер сімдесят сім, знаходиться в шикарному Т Ц Плазма. У вас, правда, напевно, буде відзеркалене відео. Давайте я вам ось так покажу. Я нагадую, що, в принципі, в мене на відправку сьогодні павербанк є на олх з доставкою, а в Тараса.
А я буду відправляти цю п'ятірку за сімсот п'ятдесят гривень.
Так, щоправда, в мене відправка Укрпоштою, але зараз на нову пошту разом з Тарасом я, в принципі, йду, щоб відправити його товари. Далі ми підемо на Укрпошту. Так, ну що ж, Тарас розпродав свій товар, в принципі, відправив перший свій айфон вже проданий. Я свій павербанк сьогодні, на жаль, не зможу відправити, тому що грьобана Укрпошта, що правильно, не працює в неділю. Тому далі ми продовжимо експеримент дистанційно, і я зараз їду зі Львова, Тарас залишається тут, і ще пару днів, напевно, він буде тривати, поки один з нас не розпродасть повністю свій товар. Ладно, тоді зустрінемось. Всього доброго. Всього, давай, удачі, пока. Друзі, доброго ранку. Отже, яка ситуація в мене? Значить, в мене купили три павербанки і одну лампу з датчиком руху. До цього було один павербанк і е, мужик цікавився одною лампою. В принципі, він її купив, плюс ще два павербанки замовили олх з доставкою.
Сьогодні у мене купили мій другий та останній iPhone, це п'ятий S на шістнадцять гігабайт за шістсот гривень. Перший телефон я продав за сімсот п'ятдесят гривень, цей за шістсот.
Разом виходить, що націнка моя складає з проданих товарів шістсот сорок сім гривень.
І я в загальному плюсі на чотириста п'ятдесят гривень.
Але в нас є невеличка проблема з вами. Штука в тому, що ми з Тарасом обговорювали бюджет тисячу гривень, на який ми маємо закупити товар, і докупляти товар ніхто не має права. Що, в принципі, і сталося в цій ситуації, що в мене замовили ще два павербанки, яких в мене немає в наявності, тому що я закупив чотири різних види товару. І це якби класний експеримент був би для тесту, тому що я побачив, що павербанки, звичайно, найкраще працюють, і їх треба закупляти ще, але я цього робити не можу в рамках експерименту, тому моя націнка складає не чотириста шістдесят сім гривень, а двісті вісімдесят одну гривню. Ну і я можу привітати Тараса, адже він вже встиг продати другий айфон, і разом в нього виходить націнка чотириста п'ятдесят гривень, як він мені і сказав. Тобто я, в принципі, в цьому експерименті вже відстав остаточно. От яка ще ситуація є. Значить, ми, в принципі, спорили, що крутіше – товарка чи продаж айфонів. Тобто товаркою ми називаємо продаж будь-яких товарів, які продаються на олх, які є трендовими, наприклад, павербанки. Ну, а продаж айфонів, ви самі розумієте, що це таке. Тут незрозуміла ситуація виходить а, з тим, що якби на товарці я зробив більше, але в рамках експерименту все-таки я не можу докупити товар. Відповідно, Тарас швидше продав свої айфони, хоч і з меншою націнкою. Тож ми вирішили зробити так. Ви можете визначити, хто переміг, я, товарка чи Тарас айфони, і написати в коментарях Борис Товарка або Тарас айфони. За кого з нас буде більше коментарів, той і отримує символічну перемогу в цьому експерименті. Тож ми будемо чекати фідбеку від вас.